Друзі, з нашої минулої зустрічі сталося дещо важливе, а саме я став батьком. Тому сьогодні я вирішив поділитися своєю радістю і разом з тим подарувати радості вам, тому що сьогодні ми поговоримо відразу про вісім ігор, які є досить цікавими, які заслуговують вашу увагу. Я поділюсь з вами цікавими особливостями цих ігор, а по деяким, можливо, згодом зроблю ще повноцінний огляд. Мощуйтесь позручніше, тому що сьогодні буде, напевно, досить довге відео, але при цьому насичене багато чим цікавим. Тому бажаю всім приємного перегляду, ми починаємо. І починаємо ми з вами з історії про короля Артура, тактичної гри у Dark Fantasy сеттінгу, яка обіграє історію короля Артура, його протистояння з Сіром Мордредом. При цьому сам король Артур, якого ми знаємо як світлого персонажа з усіх історій, тут виступає якраз головним антагоністом. Сама сюжетна історія не грає прям супер важливої ролі в цій грі, і з одного боку в історії досить багато лору, якихось маленьких діалогів з персонажами, а з іншого боку у нас все ж таки історія досить лінійна, проста і зрозуміла. Після переродження король Артур вже не є такою однозначно хорошою особистістю, і від... насправді я дуже давно збирався розказати вам про цю тактику, але починав я її кілька разів, і наразі в мене вже більше п'ятдесяти годин в цій грі, але при цьому я її ще навіть повністю не пройшов. Тому зараз я розкажу вам про ключові фішки, особливості, а можливо, якщо вам сподобається, то після повного проходження я ще запишу таке детальне відео, в якому розберу всі механіки, тому що їх тут справді багато. Король Артур є однією з тих тактик, в яких рандом не відіграє прям ключову роль. Класичні ухилення і критичні удари тут, звісно, є, проте в цілому гра не побудована навколо того, що ми можемо місити ворога. У нас всі бойові арени відносно на обмеженому просторі, і відповідно все будується навколо того, як ми будемо будувати свою позиціонку. За роки моєї творчості ви маєте знати, що позиціонка в тактиці для мене є прям ключовою, тому тут сильний акцент на цьому, і мені це дуже подобається. Битви є відносно монотонними, тому що розробники зробили дуже такі простенькі мапи. На цих мапах у нас битва відбувається буквально через кожні тридцять метрів, і це трошки погіршує сприйняття гри, тому що до того моменту, поки ви не зберете партію, яка зможе дуже швидко знищувати ворогів, це може призвести до певної монотонності і одноманітності процесу. Тому так, це елемент, який може вбити гру. Я вам розказував це в відео про Wartales. Я, до речі, в описі позалишаю посилання на плейлісти і відео, які вам можуть бути цікаві, тому що по тій же тактиці я дуже багато чого знімав, але на відміну від Wartales, тут реалізована дуже прикольна механіка, яка відбувається поза місіями. В чому це проявляється? По-перше, у нас дуже багато героїв, яких ми будемо наймати по грі. Ми будемо приймати певні вибори, які розблокують доступ до героїв, які будуть розблокуватися. Ми їх можемо брати в партію, відповідно, у кожного цього героя, у кожного цього героя скіли побудовані по-різному. Це можуть бути схожі скіли, можуть бути навіть однакові скіли, але вони перемішані. Відповідно, у якогось героя певні скіли будуть доступні відразу, у якогось пізніше, у якогось буде доступна одна річ, у якогось інша, і відповідно таким чином, поєднуючи це з предметами, які дуже сильно змінюють геймплей, відбувається досить сильна кастомізація, причому вона відбувається не просто раз на всю гру. Ти після кожної місії можеш щось змінити, переграти і так далі. Це прикольно. Друге, це гра дуже складна в цьому макроменеджменті. Тобто ми не тільки на місіях займаємось тим, щоб обережно-обережно пройти місію, всіх бити ворогів, зберегти життя своїх героїв, але втрачаючи навіть трошечки життя, ми можемо отримати травму. Після цього треба цю травму вилікувати. І хоча у нас досить багато героїв, треба враховувати, що вони всі качаються потрошку. У нас є на базі місце, в якому можна їх тренувати, місце, в якому можна лікувати травми, місце, в якому можна заліковувати показник віталіті, який відповідає якраз за здоров'я. І це все відновлюється тільки так. При цьому на час відновлення юніти будуть недоступні. Ця механіка забезпечує дуже прикольний менеджмент, тому що з одного боку це може комусь не сподобатись, тому що це дуже витратно по часу і по зусиллям, якщо ви граєте на високій складності, але при цьому, коли ти можеш це все розменеджити і в результаті на якусь відповідальну місію у тебе всі готові бійці, які тобі потрібні, ти відчуваєш, що, блін, ти не просто провів класну місію і бій. Ти при цьому дуже вдало скористався обмеженими ресурсами, тому що майже всі будівлі на базі треба покращувати, на це використовується золото, якого дуже мало, і ти маєш приймати рішення весь час, які фактично можуть призвести до того, що ти не зможеш пройти гру до кінця. Це дуже боляче, якщо це станеться, але це дуже приємно, якщо ти зможеш з цим всім впоратися. При цьому також в боях є механіка, яку я вже зустрічав не раз в іграх, а саме у нас багато ворогів, яких ми зустрічаємо перші годин двадцять-тридцять, вони мають особливість, що вони перероджуються через певну кількість ходів після того, як померли. Цьому можна запобігти, вбивши їх знову, але ми розуміємо, що у нас зазвичай бійців близько чотирьох-п'яти, а ворогів близько п'ятнадцяти-двадцяти. Відповідно, якщо ми будемо використовувати зайвий хід на те, щоб добивати ворогів, це може ще розтягнути битву і призвести до небажаних наслідків. Тому у нас постійно відбувається оця механіка. З одного боку треба спішити, з іншого боку часто треба не спішити і повільно, розмірено грати, щоб уникнути зайвих ризиків. Тому що у кожного героя є броня, яка захищає його від шкоди. Ця броня збивається ударами, може збитися, може не збитися, залежно від того, наскільки броньований герой і наскільки сильний удар по ньому відбувається. Але як тільки ця броня збивається, наші ХП починають летіти просто як не в себе. І ці ХП дуже складно лікувати, як я вже розказував, тому у нас цей менеджмент відбувається постійно, і це доволі вдале рішення, тому що у нас з одного боку багато монотонних боїв, але з іншого боку оця відповідальність, ця певна складність і розуміння того, що кожен бій має свою високу значимість, для мене стали дуже таким серйозним плюсом для цієї гри. Я думаю, що коли допройду гру, то ще запишу повноцінний огляд, де розкажу про всі механіки більш детально, тому що насправді про цю гру мені є що розказати хвилину двадцять-тридцять. Я не хочу вас зараз перевантажувати цим у цьому відео, в якому купа ігор, тому скажу так. У нас класна тактика, досить монотонна в певних елементах, але при цьому складна і дозволяє досить непогано поменеджити всі процеси на базі. Дуже багато бойовки, тому якщо ви любите цю складову, то вам сподобається. Якщо ви любите більш такі розмірені ігри, в яких орієнтація на сюжет, то ця гра не про це, на жаль. В грі вистачає досить монотонних місій, не всі битви цікаві, але при цьому загальна динаміка гри прикольна, тому що ми наймаємо багато різних героїв, яких можна дуже по-різному прокачувати. Часом навіть попадаються якісь зілля, які дають перманентні бонуси, і ти кожен раз сидиш і думаєш, блін, який же з героїв хоче оці додаткові п'ять відсотків крита. Чи це буде мілішник на стелсі, який проникає в формації ворога, чи це буде стрілок, який постійно стріляє кожен хід стабільно, надійно, але не так ефективно, як мілішник. Це питання. І це тільки базове, саме примітивне питання, яке виникає в цій грі. Тому гра прикольна, точно не для кожного, але вона мені сподобалась. Тому про неї, я думаю, ми ще поговоримо, але загалом гру рекомендую. Якщо перша гра, можна сказати, була частиною мого ютуберського Д Н К, то друга гра – це зовсім інше. Це гра The Medium. Це гра без бойовки, це гра про сюжет, про історію, яка розвивається, коли ми досліджуємо локації в цій грі. І насправді я маю сказати, що я дуже вдало натрапив на цю гру, тому що я дуже мало проходив ігор цього жанру. Зазвичай такі ігри мені цікаві, я можу на них дивитися в вішлісті на протязі років, але так і не пограти в них. А тут народився син. У мене з'явилося досить мало часу, а при цьому хотілося якось, знаєте, повного занурення в якусь історію, якусь таку гру, в якій ти не будеш витрачати купу часу, але при цьому будеш постійно відчувати певну прогресію. І в цьому випадку The Medium мені сподобалось, тому що ми граємо за дівчину, яка є медіумом. Вона переживає горе, тому що її батько помирає. Вона дуже сумує, переживає за це, але майже в цей момент відбувається дзвінок, в якому вона дізнається, що якась особа знає щось про історію, яка переслідує її все життя. Вона бачить у снах, як вона і ще одна дівчинка стоїть на пірсі, і відбувається щось погане. Вона хоче зрозуміти, що відбулося, чому вона це бачить, тому що вона медіум. Вона, по суті, бачить інший світ, і в цій грі навколо цього побудовано дуже багато чого. Мені дуже подобаються ігри з часом у фільмах, у іграх, і тут це реалізовано доволі прикольно, тому що у нас загальна історія побудована навколо цієї дівчини, яка пересувається в звичайному часі, і ми бачимо власне світ, як ми бачимо його в реальному житті. Але при цьому у грі багато епізодів, де ми будемо або перемикатися, переходити в інший світ, або будемо паралельно рухатися в двох світах, і в кожному з цих світів є свій простір, свої предмети, свої взаємодії і так далі. Гра проходить абсолютно без бойовки, у нас є трошки біганини, трошки дослідження певних там доказів, можна сказати. Тобто ми будемо ходити, збирати певні предмети, досліджувати історію цього світу. В принципі, якщо пробігати гру, напевно, можна її пройти дуже швидко. Я досліджував майже всі записки, які знайшов, і доволі цікаво все зроблено, тому що історія на поверхні, як вона виглядає, насправді розкривається трошки по-іншому, коли ти проходиш її повністю. Я в цих іграх завжди боюсь щось заспойлерити, тому не буду сильно багато розказувати про сюжет, але скажу, що механіка працює добре. Гра дуже похмура в атмосфері Макс Пейну. Персонажів тут небагато, але кожен з них значимий для історії, і сама історія розвивається справді дуже цікаво. Тому, якщо у вас буде бажання пограти в щось таке, що вас трошки відключить від реального світу, дозволить переключитися і насолодитися невеличкою, але цікавою історією, то The Medium – це справді хороша гра. Третя гра чекає вас дуже давно насправді. Вона мала називатися щось типу «Як Dark Souls зустріла Baldur's Gate». Всі б такі вау, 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 класно, подивлюся. І вони побачили, це справді незвичне творіння.
Тому що у цієї гри є от душа цих ігор нульових, коли ми занурювалися реально в історію. Зараз мені здається, через те, що багато людей втрачають інтерес до ігор дуже швидко, ігри намагаються зробити максимально насиченими, тому що у тебе дуже маленький цей проміжок часу, коли ти можеш втратити інтерес гравця, і він просто забуває на гру. А ця гра має ці вайби старих ігор. Вони часто не намагалися тебе сильно прям розважити, але при цьому були цікавими, і в силу того, що на той момент на ринку було не дуже багато ігор, це сприймалося взагалі чудово. Ти купив собі диск, запустив якусь гру, проводиш чудовий час, замість того, щоб дивитися якісь топи, придумувати, що там ти ще пропустив, що ще. Блін, зараз мільйони ігор насправді. І ця гра дозволяє зануритися трошки в стару школу. А в чому суть? Наш головний герой намагається зібрати всі артефакти для того, щоб дістатися до цього самого alaloth, який є злим правителем, якого треба знищити. При цьому ми можемо грати як, по суті, в повністю соло режимі, в якому ми будемо це робити і нам нічого не буде загрожувати. А можемо грати в режимі, в якому є ще кілька гравців, які контролюються комп'ютером, які також будуть рухатися по цій місії. Сама гра будується навколо глобальної мапи, по якій ми пересуваємося класично для сі ар пі джі в такому режимі дуже швидкому, при цьому самі місії занурюють нас у світ екшену, в якому ми будемо використовувати здібності для того, щоб досягати успіху. Я знаю, це саме жахливий опис, який можна було придумати, але я зараз все поясню. Дивіться, у нас є герой, у якого можна прокачати та будь-що. У нас багато скілів на вибір, ми можемо комбінувати, як це захочемо. І це виглядає так, знаєте, комбінація між геніально і недолуго, тому що з одного боку ви можете скомбінувати все на світі. Але ви знаєте, як це відбувається, коли ви комбінуєте щось, що абсолютно не комбінується. З одного боку клас, клас, гра нам дала таку можливість, а з іншого боку ти думаєш, навіщо тобі стіна стріл, одночасно heal, якийсь spell і так далі. Тобто зазвичай все ж таки треба певна спеціалізація. Ця гра дає і таку можливість, але це повністю на ваш вибір. На місіях ми будемо зачищати ворогів. Гра дуже орієнтована на екшен, тобто рухи, увороти, певні блокування, це буде все, що нам потрібно. При цьому, враховуючи, що зараз світ дуже тащиться від Dark Souls і різних екшен ігор, то, хоча особисто я до екшен ігор відношусь не завжди гарно, мені не всі подобаються, далеко не всі, але це гра, яка відповідає тому, що зараз подобається гравцям. Тому я думаю, що досить багато людей, яких вона може зацікавити. Міста у нас реалізовані в дусі умовних Baldur's Gate чи Icewind Dale. У нас такі маленькі затишні містечка, в яких можна взяти місії. Місії дуже багато дефолтних, тобто бити певних ворогів і щось подібне. Але при цьому є і місії, в яких треба трошки все ж таки покреативити. Наприклад, в першій таверні на мене, так би мовити, напала куртизанка, забрала мої гроші після цього, і, і мені довелось шукати спосіб повернути ці гроші. Тому тут комбінується щось таке дуже максимально примітивне з такими більш цікавими і глибокими історіями. Проте не очікуйте від цієї гри якоїсь суперглибини, вона все ж таки більше про екшен і оцю атмосферу пригоди, тому що ми будемо рухатися, зачищати певні данжі, Ці данжі ще й до того ж ми типа захоплюємо, вони стають нашими, інші чемпіони не можуть їх захоплювати. Тому у нас постійна ця гонка з опонентами, пошук кращого луту, при цьому на місії у нас обмежена кількість хіла. Ми виставляємо його перед битвою і відповідно тільки після битви ми збираємо весь лут, який не збирали, і так далі. Якщо ми померли, то ми знову ресаємось в алтарі і можемо продовжити свій шлях. Одним словом, гра має такі досить олдскульні вайби, при цьому побудовано доволі цікаво. Тому якщо ви про цю гру не чули або цікавитесь, то ось така вам базова історія про неї. А згодом, якщо вам буде цікаво, я ще розкажу про неї більш детально, тому що насправді тут є про що поговорити. Але наразі я награв в неї трошки більше десяти годин, тому ще все ж таки є що подосліджувати, якщо ви захочете це подивитися. А ми переходимо до наступної гри, і це у нас Knights in Tight Spaces. Ця гра є продовженням гри, яку я вже показував колись, мені здається, на минулому каналі. Це битва в дуже обмеженому просторі, в якому ми орієнтуємось на те, що треба, по-перше, вижити, по-друге, вбити всіх ворогів. Так, знову геніальний опис, але ідея в тому, що ми будемо тут намагатися скидувати ворогів з якихось виступів, намагатися зробити так, що вони будуть бити один до одного. Тут є така можливість, тобто ворог підбіг до вас, прицілився вас бити. Відповідно, він буде бити не вас, а буде бити того, хто знаходиться в цій ячейці. Тому якщо ви дуже грамотно розіграєте, ви можете підкинути ворога іншого сюди, він вдарить один одного, інший третій, третій десятого, і от таким чином у нас буде комбінуватися все в цій грі. Гра, по суті, побудована як рогалик, і при цьому тут є кілька класів. Я пограв в неї не дуже багато, тому я не буду вам казати про якісь глибокі речі в цій грі, але що важливо знати, тут є ці класи, і у кожного класа є по суті своя базова колода карт. Але при цьому по ходу гри ми будемо добирати ще героїв в свою цю умовну партію. У цих героїв будуть свої додаткові карти, але ці всі карти використовуються з одного пулу і за одні екшн-поінти. Відповідно, в цій грі дуже важливо розуміти, у нас вороги дуже сильно б'ють. Тому основний тактичний елемент в цій грі – це саме на тому, щоб уникати цих ударів. Для уникнення ударів зазвичай потрібен скіл, який дозволяє від них відійти. Якщо ми набираємо кількох героїв різної направленості, у нас є висока вірогідність того, що одним з героїв ми не зможемо відходити і будемо отримувати багато шкоди. Тому, з одного боку, тут є дуже висока варіативність, з іншого боку, з того, що я подивився, почитав, ця варіативність сильно опирається в те, що ефективніше все ж таки грати якусь партію, яка має досить схожі мументи, дії, тому що це принаймні має шанс на виживання, на проходження далі. Тому що, оскільки гра рогалик, складність у нас зростає в геометричній прогресії, і якщо ми доходимо до певного моменту і в якийсь відповідальний момент ворог нас б'є на купу шкоди, а у нас немає навіть можливості від нього відійти, то ми можемо трошки встряти, тому враховуйте. У відгуках багато людей каже, що перша частина була краща, проте я б сказав, що саме по динаміці геймплею вони схожі. Я думаю, що проблеми гри можуть розкритися на більш пізніх етапах гри, проте, продовжуючи тему короля Артура, все ж таки ця гра про лицарів і сеттінг більш такий цікавий, ніж перша гра. Тому, можливо, саме це стане аргументом в сторону цієї гри, або вас зацікавить концепція, і ви спробуєте першу гру, яка називалася Fight in the Tight Spaces, і відповідно ви отримаєте свій цікавий досвід в битвах в дуже обмеженому просторі. П'ята гра сьогодні називається «У мене був план». Називається специфічно, і ви знаєте, ви, якщо дивитесь мене давно, ви знаєте, що майже кожне відео, де багато ігор, я не можу уникнути, щоб не додати щось дуже артхаусне. І це саме ця гра сьогодні, тому що ця гра про те, що ми Управляємо магом, візардом, який ходить по локаціям, вписується в битви, дуже індюшна гра, скажу відверто, але що цікаво, мені здається, я такого ще не бачив, можливо, ви бачили, але у нас є юніти, яким ми даємо команди. Але у юнітів є спеціальна шкала, яка по суті відповідає за їх бажання і готовність виконувати наші команди. Якщо вони не захочуть, то вони не будуть робити те, що ми захотіли. Тобто у нас є герой, у якого, наприклад, ця шкала завжди висока, він буде завжди виконувати, що ви хочете. Інші можуть робити все, що завгодно. Але при цьому героїв дуже багато. Вони мають свої скіли, свої особливості, при цьому ми там ще по ходу процесу обираємо певні напрямки, в яких ми будемо їх розвивати. І, власне, от у цій примітивній графіці і оцих дивних анімаціях ми будемо проводити свій час. Я скажу так, мені завжди прикольно знайти якусь гру, яка має незвичну механіку. Ця гра зроблена, видно, що старалася, тому що там і гумор є по текстам, і класи є різноманітні, і бойовка, в принципі, ну, виглядає більш-менш, хоча й дивно, тому що треба обрати героя якось мишкою, в плані рухом. Потім якось рухом в мене виходило обирати ворогів. При цьому ця механіка, що юніти можуть не робити те, що я хочу. Це, коротше, дуже потішний досвід. Якщо вам захочеться чогось дуже м- специфічного, то можете спробувати. Якщо ні, то я вас вітаю, принаймні ви дізналися про гру, в якій юніти можуть не слухатися вас. Це доволі цікаво, враховуючи, що це все ж таки тактика, а не якась гра, побудована на інших механіках. Тому якщо вам буде цікавий такий досвід, то I had a plan. Наступні три гри є значно більш відомими, тому я думаю, ви про них знаєте, принаймні чули, а може вже і грали. Тому мені цікаво буде послухати вашу думку про ці ігри, а я поділюся своїми, умовно, першими враженнями, а згодом, можливо, розкажу про них більш детальніше в окремому відео. Першою грою є elex два, і якщо ви фанат Готики, Райзену або, власне, першої частини elex, то ви знаєте, що це за гра. Це остання гра, на жаль, легендарної студії Piranha Bytes. Справа в тому, що я думаю, дуже багато хто виріс на іграх Готика, і відповідно, наприклад, для мене Готика два є однією з культових ігор у моєму житті, тому elex два, хоча й є дуже кострубатим, але при цьому це є грою, яка дає мені певні спогади і атмосферу, яку я дуже любив. І тому я не можу сказати, що я об'єктивний, я починав її раза три чи чотири, і початок мені дуже подобався, але в останній раз я вже так трошки почав бігати і хочу поділитися тим, що я побачив. Ігри цієї студії завжди славилися своїм open world і дослідженням локацій, експлорінгом. І elex два в цьому відношенні теж є досить непоганим. На відміну від першої частини, як мені здалося, світ є менш живим. Тому що перша частина починалася в такій більш лісистій місцевості, у нас було дуже багато концентрація ворогів на локаціях, і у нас сприймалося все як таке дуже густонаселене місце. Тобто у нас майже звідусіль були вороги, які нас ваншотали, при цьому треба було звідти вибратися, добратися до бази, дослідити якусь першу базову історію і після цього досліджувати світ. Друга частина наче нас намагається, так знаєте, максимально прямолінійно залучити до того, що треба робити. Вони відразу нам кажуть: так, чувак, у нас є ворог, є небезпека. Для того, щоб її знищити, треба примкнути до однієї з фракцій. Ось дивись, ось тут у нас три точки, де є ці фракції. Іди і розбирайся, як до них вступити, хочеш ти до них вступити і так далі. Гра наче перестає бути оцією такою магічною і загадковою, вона стає дуже такою прямолінійною, каже: так, гравець, давай, за справу, ти знаєш, що робити.
В принципі, це терпимо, тому що якщо ви грали в ці ігри, ви вже знаєте, що все ж таки в кінцевому рахунку все призведе до того, що ви будете вступати в якусь фракцію, але тим не менш, певної романтики в цьому процесі не вистачає. В цій грі, на відміну від першої частини, у нас є цей джетпак, який більш потужний, і це буде сильно впливати на гру. Якщо в більшості ігор такого плану ми досліджуємо світ просто бігаючи, десь стрибаючи, десь пролазячи, тут у нас можна літати. В першій частині підлітати можна було не дуже прям сильно, але це дуже сильно впливало на exploring, це було прикольно. В другій частині це ще посилили, тобто цей джетпак можна посилювати і відповідно залітати на якісь величезні будівлі, брати якісь бластери, стріляти з льоту. Ну, в першій частині це теж було, але це було на такому більш базовому рівні. Тут хороший акцент на цьому, і це мені подобається. Класична для серії система прокачки, в якій ми отримуємо досвід за вбивство ворогів, виконання місій, а після цього шукаємо тренерів, які нас можуть навчити чомусь прикольному. І майже кожне покращення асоціюється з якимось якісним покращенням життя. Тобто ми не просто качаємо безкінечно плюс один шкоди, ми отримуємо, наприклад, можливість відкривати більш складні замки, або доступ до якихось інших можливостей, і я це люблю, тому що це от прокачка в тому вигляді, яка вона більш цікава. Тому що якщо брати все ж таки інді-ігри, а не якісь великі тайтли, там часто буває прокачка детальна, цікава, але насправді не дуже глибока. Тут вона зроблена добротно, мені це подобається. Тому за першими враженнями після перших годинок десяти маю сказати, що гра доволі цікава, але наскільки вона цікава на дистанції, я ще вам розкажу пізніше, це точно, тому що я це планував, колись вам обіцяв в коментарях навіть, і я потрошку в цьому процесі. Такі от справи. Другою грою є Avowed, і насправді ця гра отримала дуже багато популярності, але при тому і хейту. Це, ви знаєте, кожен раз, коли виходить якась гра, яка має претензії на те, щоб бути схожою там на умовний Skyrim чи ще щось, і навіть якщо про це розробники самі не говорили, то відразу починається оця хвиля постів на Ютубі і так далі про те, що ось новий Skyrim, новий Fallout, нове ще щось.
Purpose. Like you'd do anything to find out why you to be here.
Це робиться переважно для того, щоб зібрати більше переглядів, і це зрозуміло, тому що, на жаль, так працює медіа. Але маю сказати, що ця гра є дуже самобутньою.
It's a stupid question because my personal understanding.
Прикольно, що вона продовжує сеттінг, який у нас був в грі Pillars of Eternity.
I get an answer to it, but I already have half, so I finally have an answer.
Ця гра чудова, я першу частину пройшов з великим задоволенням, другу я ще тільки починаю грати, і відповідно я ще про неї буду розказувати згодом. Але цей сеттінг приводить до того, що гра побудована в таких дуже яскравих фарбах, з дуже специфічною зовнішністю героїв, і це може комусь подобатись, комусь ні. Але що мені дуже сподобалось, це система магії. Якщо брати ближню бойовку, то я починав з неї і, скажімо так, я не сильно був вражений. Тобто, ну, в принципі, зараз багато екшен ігор, які людям подобаються, і, напевно, ця гра не є гіршою за них, тобто вона, в принципі, на рівні. Але при цьому саме система магії мене захопила, тому що тут дуже багато взаємодії з ворогами. У нас ця магія накопичується, ми збираємо з ворогів потім кристальчики, які ми ману поновлюємо.
І таким чином можна постійно її використовувати, вона дуже прикольна, no target, тобто ми можемо стріляти куди захочемо, робити що хочемо, і це дуже класно реалізовано. Я поки тільки базову магію використав, мені дуже сподобалось, я бачив на відео, що відбувається з більш складною магією, і це справді захоплює. В частині експлорінгу мені дуже сподобалося, що все, що сховано в якихось сундучках і так далі, воно видає такий дуже приємний звук, і коли ти наближаєшся до нього, тобі дуже цікаво це знайти. При цьому гра не боїться бути вертикальною, можна залазити майже на всі уступи, дуже багато чого можна дослідити, полазити і так далі. Локації самі Open World, він побудований не навколо якоїсь величезної локації, а навколо серії локацій середнього розміру. Але для мене особисто це взагалі не є проблемою, тому що я не скажу, що я прям фанат Open World в чистому вигляді. Є ігри, які мені дуже подобаються в цьому жанрі, наприклад, та ж Готика і все що схоже. Але при цьому дуже багато ігор, які, мені здається, приплітають Open World просто для того, щоб він був. Я не є фанатом Open World як такого самого. Мені це подобається виключно в певному поєднанні. Тому я зараз не буду робити акцентів на тому, що гра прям чудова або навпаки погана, але я скажу, що якщо ви почули про те, що гра там жахлива і зовсім не цікава, то я маю сказати вам, що це однозначно притягнуте твердження, тому що тут точно є чим зайнятися і як весело провести час. При цьому вона ще й доступна в Game Pass, тому можна спробувати її разом з якимись іншими тайтлами, які виходять. Я взагалі фанат Game Pass в плані того, що це можливість потестити багато ігор, якщо ви не хочете їх купувати, і в цьому плані це одна з ігор, які справді варто поспробувати, тому що цілком можливо, що вона вам зайде, тому що тут і діалогів багато, і персонажі цікаві, і бойовка прикольна, тому про неї розкажу ще, я думаю, згодом, якщо буду грати далі. Але гру закидувати помідорами чи хейтити, мені здається, точно немає за що, тому що тут є цікаві елементи, а чи сподобаються вони особисто вам, це вже треба дивитися і пробувати. Остання гра на сьогодні є класичною, це стелс-тактика. Я розказував вам про іншу гру цієї студії, це Mimimi Games, і, на жаль, ця студія вже закрилася. Вони випускали дуже багато ігор, які були всі дуже схожі між собою, але по суті всі реалізовані дуже якісно, дуже класно. І тому, якщо ви любите стелс-тактику, то насправді можете подивитися мій опис механік в тій грі, і ви зрозумієте майже повністю концепцію цієї гри. Тому що тут є базові елементи, які присутні у всіх цих іграх, тобто кілька героїв, ми можемо планувати, комбінувати їх дії, тобто ми, наприклад, сказали одному герою, що він має зробити, в той момент, коли інший зробить щось інше. Таким чином ми можемо усувати ворогів, тобто у нас така стелс-тактика не на базовому рівні, коли ми робимо одним героєм всі дії, і тобто все, ну, по суті, лежить на поверхні. Зазвичай є певна складність, простір для комбінацій, є елементи, які можна використовувати. Наприклад, тут можна використовувати кота для того, щоб запустити до ворога, і він, поки він буде його гладити, ви зможете використати це для того, щоб отримати перевагу. Прикольно? Прикольно. Я не є прям ідейним поціновувачем стелс-тактики, але маю сказати, що ця гра класична. Я її більше дивився в летсплеях, тому що мені часто буває просто не сильно хочеться проходити купу місій, це дуже довго і так далі, тому я можу прокласти якусь гру в форматі летсплея і подивитися, як вона грається, тому що, ну, я грав в ігри цієї студії і інші, я розумію, в чому механіка, і тому просто часом цікаво подивитися, які там місії і що нас чекає попереду. І оця гра якраз є теж таким послідовним продовженням того, над чим студія працювала. На жаль, такі ігри фінансово не дуже вдалі, тому ця студія, незважаючи на майже ідеальні відгуки у всіх їх тайтлів, на жаль, не змогла продовжувати свою роботу, але тим не менш її ігри залишаються доступними, тому якщо вам буде цікаво, або Shadow Tactics, або Desperados, або Shadow Gambit, це все до ваших послуг. Що ж, друзі, сьогодні я поділився з вами багатьма іграми, які мені сподобалися з тих чи інших причин. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви щось для себе винесли. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви поділитеся враженням від тих ігор, про які я розказав, якщо ви в якісь грали, або у вас є вже якісь враження, можливо, ви дивились їх проходження, або, можливо, багато оглядів, у вас є якісь враження. Тому мені буде дуже цікаво почитати, тому що граю я, в принципі, в дуже багато ігор, але не завжди є час і натхнення зануритися в них з головою. Тому мені завжди цікаво почитати враження від людей, які знаходяться зі мною на одній хвилі і яким цікаво те саме, що й мені. Тому я буду дуже радий це побачити. Будь ласка, не забувайте ставити лайки відео, тому що це допомагає просуванню. І звісно ж підписуватися, тому що з ростом каналу відкривається більше можливостей для того, щоб отримувати нові ігри і показувати вам їх вчасно і максимально детально саме в той момент, коли вони вам цікаві. На цьому я вам дуже дякую. Будь ласка, не забувайте підтримувати зе ес у і зустрінемося з вами в наступному відео. Якщо вам цікаво щось побачити конкретне, завжди буду радий почитати про це в коментарях. Все, дякую, до зустрічі.
What the fuck is this?